Don't see it like I used to see it, babe. Sex on fire, 'cause I wanted to be the king of something. Now I see the way the rain falls off a leaf, married to the air of temporality. Should've had it down by now. Always fucking around. Ain't got a clue how to claim a virtue. American playboy. Should've hit the brakes. American playboy. You're addicted to the chase. American
Так, сьогодні у нас, я вже збився з рахунку, який заїзд на ділянку. От я сьогодні приїхав сюди попрацювати з рулеточкою, відбив межі, де має стояти будинок, від межі паркану. Повністю зроблена розмітка для того, щоб за декілька годин приїде екскаватор копати отут в передній частині септик, вигрібні ями. І поки мене не було, на тижні чи навіть 2 тижні я тут не був практично, вже викопана свердловина. Також, коли приїдуть робити септик, сюди приїдуть одразу зроблять приямок біля свердловини на два кільця, десь до метра трошки більше глибиною. Таке кільце, яма копається, щоб можна було встановити біля криниці, тут біля свердловини, точніше станцію, систему фільтрації, і потім вже буде подача води в будинок. Ну і найголовніше, от так має стояти будинок. Це я виставив виключно по розмірам ділянки, по відступам, по тому, як розташований будинок на карті по попередньому плану. А для того, щоб вже ставити фундамент, буде ще раз викликано геодезиста, який відіб'є точки чітко по карті. Що цікаво, у нас вийшло по свердловині. Глибина 90 метрів аж, тому що ділянка знаходиться на верхній точці. Тут у нас, як виявилося, багато глини. Починається вона доволі рано від землі. 125-та труба, здається. Десь на 50 метрів треба буде опустити туди на глибину насос. Ну це пізніше ми цим займатися будемо вже, коли буде у нас тут стояти будинок, коли ми будемо заводити воду. Зараз робимо приямок і зараз робимо систему зливу води, тобто каналізація і септик. Ну так розташовано це все в нас буде. По 3 рази кожна точка перевірена, але це все відступи від парканів, від сусідів і від точок, які вдалося відбити самостійно, так би мовити. 3 метри до тієї межі, до крайньої межі ділянки, це все по стандарту, має бути не менше будинок побудований. Ну, от звідси якраз 3 метри відміряно, є від краю. Тут буде одна межа. І 5 метрів, 5200 навіть до межі сусідської ділянки, де вже є паркан, де вже є також будинок. Це у нас нарили після того, як ділянка була вирівняна, сюди заїжджав бур. Тут було дві машини, одна з бочкою, одна з станцією бурильною, з вишкою невеличкою, третя невеличкий кадік був з генератором і інструментом тих, хто свердловину робили. Пробурили її, повторюсь, майже 3 дні над нею працювали, тому що ґрунти тут доволі важкі. А також це важлива інформація, тому що попередньо я знаходив людей по OLX, говорив приблизну локацію, мені називали якусь ціну, були готові працювати. Коли вже я почав визвонювати людей, щоб вже замовити прям буріння свердловини, <laughs> то одні сказали, що ми там не працюємо в тому районі. Інший чоловік в роках сказав, що по досвіду чув, що там ламають бури люди, дуже важка тут земля, дуже важкий ґрунт, тому не приїду до вас. Ну, власне, знайшов людей, які свердлили тут, бурили майже всім сусідам навколо свердловини. Вони швиденько взялися, приїхали та й зробили. За це їм велика подяка. Вже бачу, тут живність з'явилася, треба буде крота звідси виганяти. Отак. За рахунок того, що декілька дерев в кінці все ж таки залишено, то буде невеличка тінь від сонця, хоча б на трішки можна буде сховатися, а решта все треба буде засаджувати вже тоді, коли стоятиме на своєму місці отут будиночок. Отак це все виглядає. Це у нас виходить сьогодні 1 травня, це другий місяць роботи над ділянкою. Так, септик почали копати на наступний день, знову ж затримки ламаються, екскаватори, техніка, обладнання і так далі. Це все вибиває з графіка. Ну, але, тим не менше, маю надію, що сьогодні у нас ями будуть, бо за тиждень вже мають починатися роботи по фундаменту. По септику обрано на 18 кубів, буде дві ями, основна і потім переливна. Це все через, ну, власне, покажу, як воно буде далі.
Whether we buy or hello, whether we stay or jello. Sometimes, funny me, you put a little bit of gasoline. I burned out so to speak. I come a little closer. Here's my disclosure. Do you mind to quit your pretending? Truth or false, shit never ending. Hear me now and stop condescending. Hear me, I'm begging you, hear me begging. Keep me secret love, but try to hide it. Find it deep inside and try to light it. There's a way I wanna know. Try to quit your games and now that you're united.
Та, тепер я хоч знаю, що тут за земля. Тут глина. Метр навіть менше від поверхні земля, а тут глина. От у нас 3,30 має бути перша яма. Далі буде наступна.
Так, у нас вже приїхали кільця, кришки і навіть, що у нас, навіть люки приїхали. Це все зараз буде опускатися в ями і засипатися. Ну, така технологія. Та яма засипається землею, глиною, точніше, по колу вона практично повністю заізольована. Потім іде переливна труба. А ця яма по периметру засипана щебнем. Щебінь до землі не прилягає, він іде через спеціальне волокно. І отак воно все закрите. Тобто тут буде більш-менш чиста вже виключно вода впитуватися в землю. Коротше, щось таке. Ну і на цьому поки що фінал.
Отдохни пока.
Так, людоньки, сьогодні росіяни вчергове обстріляли нашу країну, саме тому у мене торохтить вже в другий захід, так би мовити, пішов генератор, і саме тому я вас хочу попросити активніше долучитись до активного збору зараз на пікап для десантників, які дуже і дуже його потребують. Після попереднього відео ви накидали доволі немало, я вже персонально тричі задонатив на цей збір, але він щось застиг біля цифри у відмітки майже 200 тисяч гривень. Нам треба 300, тому, будь ласка, долучіться і Таких ситуацій буде набагато менше. Я тут стою не дарма, я таку підводочку зробив <laughs> не для того, щоб добити збір, а для того, щоб розповісти про останню комунікацію, яку ми підключали на свою ділянку після того, як вона була підготовлена, повністю очищена, викорчувані коріння, розрівняна, повністю розпланована. І далі вже, ну так би у мене, не маючи досвіду попереднього будівництва з нуля, була така логіка, що от ділянка нова, вирівняна, і логічно на ній зробити спочатку всі комунікації, а потім вже починати будівництво. І саме тому якраз в цій серії ви бачите скважину, яка була пробурена майже 90 метрів, і септик не найменшого об'єму. І отут момент такий по витратам, я їх завжди виводжу на екран, я виводжу на екран також і дати, щоб підтвердити, скільки по часу воно займало, щоб ви розуміли, що це там можна в той графік вкласти, який я собі планував, чи не можна. Важливо розуміти по витратам, що і скважину, і септик можна було зробити дешевшими, тому що, ну, у вас може бути скважина, там, наприклад, на глибині 20 метрів, кожен метр коштує 500 гривень. От вам вже, ну, якби мої витрати, на них не треба орієнтуватися. У мене, <laughs> мені здається, якщо так подивитися на її глибину, то ледь не артезіанська вода, можна ставити розлив пляшки і продавати там свою моршинську робити, рівненську, так би мовити. От, тобто ці витрати, ви можете на них орієнтуватися, як, ну, можна сказати, максимальні. Те ж саме і по септику. Я обрав більшого об'єму через те, що в мене ділянка, вона нахилена сюди, де ми зараз стоїмо, будинок також на її початку стоїть, і я розглядав екосептик, знаю, мені там зараз накидають за ці дві ями, але якби я зробив дренажне поле, потім волога, вона б йшла вниз до будинку, до того фундаменту, який використовується в мене, на якому вже стоїть будинок, про нього вже є окремо відео на каналі, воно під спонсорським розділом, підписуйтесь, переходьте і будете бачити нові випуски набагато раніше. Я їх випускаю навіть на тиждень по декілька, а основні відео публікую по одному випуску на тиждень. Те ж саме по септикам, я вирішив взяти більший об'єм через те, що знову ж ділянка нахилена вниз, тут наймокріша частина, я розумію, що тут більше вологи, вона буде не так продуктивно впитуватися, через що взято просто більший об'єм, щоб він був, ну, більше продуктивніший, ну і з запасом, щоб довше пропрацював, там не 10 там років, а, ну, можливо, хоча б ще плюс пару років. По цим комунікаціям все. Я тут стою не дарма, тому що це комунікація, це освітлення, яким я зайнявся занадто пізно. Це була моя, мабуть, найбільша проблема. Я не очікував, що цю комунікацію так довго підключати. І чому я так довго нею зайнявся? Тому що ми спочатку не могли зрозуміти, як у нас буде стояти будинок, де розміщувати знову ж таки опору, де робити ввід в будинок і так далі. Поки ми все це вирішували, вирішили очистити ділянку. Потім, поки ми совали будинок в різних програмах, просили <laughs> дизайнерів, архітекторів, щоб нам там якось розставили, розпланували ділянку. Це все затягнуло час аж до 1 травня, коли у нас була рівна ділянка, я сюди приїхав якраз робити скважину септик, і ми зрозуміли, що все, у нас ввід буде от з цієї частини. Ми хотіли б, щоб він був тут. І маю сказати, що не заморочуйтесь абсолютно на цьому, тому що які б папери ви не принесли, де б ви не показали точку, де вам треба зробити ввід, це все потім може бути змінено, а час іде. Якби я це почав одразу після купівлі ділянки в березні, то я б отримав світло не 30 серпня, як у мене вийшло, а, наприклад, 30 червня чи 1 липня. І знову ж мені це особливо б не допомогло через те, що в липні тут якраз відбувалися роботи по будинку також активні, і відбувалися активні відключення електроенергії через те, що там атомні блоки у нас були на ремонті і так далі. Тобто воно б мене особливо і не врятувало. Плюс основна частина робіт робилася якраз таки з електроінструменту, який є акумуляторним. 2 години, пам'ятаю, світло було, потім 4 не було, іноді навіть цілий день світла тут не було. Тому оця штукенція, яка тут торохтіла на початку, неймовірно виручала. Ну, але давайте все ж фіналізуємося по світлу. Я собі тут такий невеличкий таймлайн накидав і маю сказати, що світло – це остання комунікація, яку ми заводили на будинок, на своє господарство, навіть при тому, що у нас отак під ділянкою йде газова труба, комунікації, ми їх так розглядали, так, ну, не скажу, що ганялися, але, ну, поглядали на ділянки, які все ж таки були поруч з комунікаціями. Чому не заводимо газ? Це продиктовано в першу чергу і терміном, і вартістю, яка була закладена на переїзд і на будівництво. Мені, чесно кажучи, от після підключення світла мені вистачило досвіду роботи з однією, ну там умовно, державною компанією. Як бачите, що по скважині, що по септикам приватні підприємці працюють оперативніше, набагато швидше, їм чомусь дохід потрібен раніше, і вони, ну, можуть робити це набагато оперативніше, ніж роблять такі компанії, як газопостачальні чи електропостачальні. Про електрику я, мабуть, зніму останню серію, тому що мене бомбить, мені треба перед кимось виговоритися, і мені хочеться, щоб, можливо, якщо це відео комусь покажуть з тих, хто підключає електрику, це якось врятувало ситуацію на майбутнє для інших людей. Давайте трішки по таймлайну пройдемося. Тобто, дивіться, 1 травня я написав заяву в обленерго про те, що от нам потрібне підключення. 2 тижні, як і обіцяли, нас зателефонували, покликали, все, технічні умови на підключення для вас готові. Я обрав 13 кВт потужності, 3 фази. І чому 13 кВт? Тому що, ну, у мене є електромобіль, у мене, знову ж, ми не заводимо газ, у нас опалення і багато електроприладів, водонагрівач також. Ну і 13 кВт – це та межа, з якої починається автомат ввідний на 25 ампер. 15 травня нам видали паспорт такий паперовий, там купа параметрів різного роду, схем про підключення. Ми оплатили вартість підключення, вартість цих кіловат, якби, і нам сказали, ну тепер чекайте, до вас приїдуть на ділянку, підключать. Коротше, ми чекаємо. <laughs> 14.06 до нас приїжджають, телефонують, кажуть, ми приїхали до вас ставити опору. Я нагадаю, що я проживав, поки тут все будувалося, за 800 кілометрів. Куди вам ставити опору? Коротше, це я розкажу в іншій серії, якби сьогодні поговоримо про таймінг, про вартість, якби Все-таки опору через тиждень поставили 21 червня, тому що тоді не змогли, плюс 21 червня вже я сюди спланував свою поїздку, приїхав, якби поставили опору і протягнули дроти, поставили оцей ящик під лічильник і автомат. На цьому все, поставили пломбу. Ну, тепер чекайте дзвінка від, знову ж, обленерго. Ми чекали, чекали, ніхто нам не телефонує. Почали телефонувати самі, кажуть, та, ну, у вас все, типу, вам встановили, ми бачимо там по якійсь системі, тепер приїжджайте до нас, там треба заключити якийсь там договір, щоб воно почало працювати далі. Отже, 11.07 я приїжджаю, дізнаюсь, що треба було ще купу паперів зробити, треба замовити проєкт на вузол обліку, це шафа плюс лічильник, плюс проєкт на заземлення. Обов'язково, ну, мені заземлення воно і так потрібно було, тому що електромобілі зарядки не тягнуть, якби не вмикаються взагалі, коли немає контуру заземлення. Плюс, коли так багато потужних приладів, вони всі електричні, нагрівачі, заземлення обов'язково, якби. Це ясно, я його збирався робити, але мене ніхто не попередив, що для підключення саме потрібно ще проекти зробити. Проекти замовляються в сторонніх організаціях. Коротше, замовили ми проект, якби все зробили. І 14.08, це вже серпень місяць, мені зателефонували, сказали, що та, все готово, от лічильники з'явились в наявності, приїжджайте, там далі якийсь договор заключаємо. Я оплачую лічильник, я оплачую облаштування вузла обліку. Тобто мав приїхати інженер, який вставив туди лічильник, вставив автомат, вивів далі нам шматок дроту для того, щоб от я другу шафу вже сам самостійно робив, щоб ми далі вже могли заживитися. І сталося це 30.08 було встановлено лічильник. Весь цей час, поки тут відбувалася очистка, рівняння, ну добре, там техніка вирівнювала ділянку, <laughs> я вручну чистив знову ж за цим помічником, з генератором, з електропилкою цю ділянку, потім хлопці починали будувати частково від генератора, і найголовніше, найбільше, знову ж хочеться подякувати сусідам, які дали переноску, і якраз оці все літо ми будувалися виключно від їхньої електромережі, по суті. Підведення електроенергії – це якби одна із головних речей, яка затягнула і будівництво частково, хоча, в принципі, не особливо, тому що використовували або генератор, або, знову ж таки, світло, коли вимикали, була можливість зарядити акумулятори, хлопці-будівельники додому все з собою, інструмент забирали, їздили, заряджали, потім поверталися вже заряджені, їм цього вистачало. Але от саме така затяжність підключення, вона суттєво вплинула на час переїзду. Вона затримала нас майже на місяць, тому що, ну, по суті, в будинку все було готове, але переїжджати, ну, і жити постійно цілими днями на генераторі, <laughs> на сусідському дроті, який не витримає того навантаження, якби, це так собі було. Коротше, порада, як бачите, з досвіду, перше, що робите після купівлі ділянки, Йдете і підключаєте електроенергію, подаєте заяву, воно доволі таки довго все тягнеться. Якби на ділянці було, звісно, щось, якась хоча б споруда чи ще щось, можна було б поставити резервно панелі, там інвертори, батареї, і це б врятувало ситуацію і по ремонту, і по переїзду, але у нас ділянка з нуля, якби цього всього заховати ніде не було. Якби це я, забігаючи наперед, вже розповідаю, <laughs> знаю, в коментарях напишуть, що а чому, а чому, а чому. Ну, от. Тому що вийшло отак, от, умовно кажучи, у нас доволі таки обмежений бюджет на переїзд, власне, тому деякі речі робилися саме таким, можливо, не дуже господарським, так би мовити, і обдуманим чином. Але, ну, якби про електрику я пошкодував, хоча там і є про що розказати, про наболіле, так би мовити. По суті, по комунікаціям у нас все. Дана серія, як бачите, доволі воно швидко готується, коли все робиш з нуля. Не скажу, що процес підключення був там занадто якимось складним, нам доводилося там, ну не знаю, там пробивати, стояти купу черг там чи ще чогось такого робити. Хоча в процесі будівництва, я коли з будівельником розмовляв, що там нам затягують, там довго світло не проводять, вони казали, та от телефон там набирайте, там швидко все зроблять. Тобто за додаткові пару тисяч гривень можна було підключити, але я якби принципово вирішив цього не робити, тому що повідомлення про початок будівництва, будівельний паспорт, ми все робили максимально швидко за допомогою порталу Дія. Просто сидячи за 800 кілометрів вдома, сіли за 10 хвилин з дружиною за комп'ютером, все ввели, і воно в визначені терміни нам прийшло, ми роздрукували це на своєму принтері і все пішли далі працювати. А от підключення електрики, ну, коротше, трешачок. Вийшов у нас, по суті, ділянка готова, комунікації найголовніші, чому я ще поспішав їх зробити, щоб потім техніка не працювала там навколо будинку, ми тут не рили, не чіпали там ні біля фундаменту, нічого такого, ні просідань не було по факту. Коротше, подивитися далі в наступних серіях. Я закінчив, у мене залишилася серія про фундамент, в мене закінчилася серія про будинок, і далі в мене підуть серії такого влогового формату, коли я от чисто знімав різного роду кадри, все, що тут відбувалося, фіксував, якби, і далі буду це викладати вже не в вигляді якихось таких ось роликів змістовних, де все чітко розкладено, якби показано, а вже виключно такий, <laughs> умовно кажучи, розважальний формат. Дякую за увагу, маю надію, таке відео вам було цікаве і корисне. Якщо так, тисніть вподобайку, думки, коментарі, свій досвід, як ви будувались, підключали комунікації, пишіть внизу під відео, буде цікаво і мені, і багато людей заходить цю інформацію, передивляється, для себе щось корисне бере, тому пишіть, будь ласка, а з досвіду пишіть корисні, питомі коментарі, а не якусь дичину, як пишуть деякі. Дякую вам за увагу і до зустрічі, до нових серій.